Вітаю! Продовжуємо підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. І тема сьогоднішнього уроку – іменник як частина мови. Сьогодні ми з'ясуємо значення іменника, визначимо його морфологічні ознаки та синтаксичну роль. Отже, іменник – це самостійна частина мови, яка називає предмети, дію, стан або абстрактні поняття і відповідає на питання «хто» або «що». В реченні іменник виконує роль підмета, присудка, додатка, неузгодженого означення або, якщо вживається із прийменником, то обставини. Розглянемо речення. Цвіт верби – прекрасне і зворушливе диво природи. Іменники в цьому реченні цвіт відповідає на питання «що?». Це підмет. Цвіт є що? Є диво. Це присудок і також іменник. Група підмета цвіт чого? Верби. Це додаток. Диво яке? Природи. Це означення. Неузгоджене означення можна перетворити на узгоджене природнє диво. Або розглянемо ще одне речення. Зброю для миру кують ковалі. Іменник хто? Ковалі. Це підмет. Кують що? Зброю. Це додаток, виражений іменником. Кують для чого? Для миру. Це обставина, виражена іменником і прийменником.
За значенням іменники поділяються на назви істот і назви неістот. Іменники назви істот відповідають на питання «хто?». Наприклад, хто хлопець, хто ведмідь. Іменники назви неістот відповідають на питання «що?». Що парта, що дерево. Також іменники поділяються на власні і загальні назви. Власні назви – це індивідуальна назва одного предмета. Наприклад, Запоріжжя, Іван, Київ. І загальна назва – це іменники, які називають ряд однорідних понять. Наприклад, місто, ім'я.